Все частіше чую, що справжні німецькі родини, де обоє батьків німці, обирають життя в маленькому містечку Німеччини або навіть в селах. Ми з сином півроку прожили в містечку на 5 тисяч населення. Ці дані взяті зі статистики Вікіпедії. А також більше року ми жили у містечку близько 10 тисяч населення. І чи справді маленьке містечко в Німеччині – це ідеальне місце для життя? А може, це просто гарна картинка без глибини? Саме такі питання я часто чую, адже багато хто говорить, що в маленькому містечку немає перспектив. І в кінці відео я хочу з вами поділитися історією однієї німецької родини. А зараз хочу виділити позитивні та негативні сторони життя в маленькому містечку Німеччини, на мою думку. Вона може не співпадати з вашою, тому, будь ласка, давайте будемо толерантними і все, що ви вважаєте за потрібне виділити або з позитивної, або з негативної сторони, пишіть, будь ласка, в коментарях. А ми починаємо. І перший плюс життя в маленькому місті Німеччини – це тиша, спокій і повільний ритм. У маленькому місті зовсім інша енергетика. Тут немає гулу трамваїв, нескінченних заторів, гучних сирен чи людського потоку, що не зупиняється ні вдень, ні вночі. Все навпаки, тихо, розмірено, спокійно. Люди не біжуть, вони просто живуть. І це справді відчувається з перших днів. Тут темп життя інший. Наприклад, робочий день у багатьох починається дуже рано, о 7:00, а подекуди ще раніше. Навіть школа стартує о 7:30, тому вже о 6:45 містечко прокидається. Діти йдуть пішки з рюкзаками, хтось їде велосипедом, хтось неквапом заводить машину. А от після 17:00 життя поступово знову завмирає. Люди повертаються додому, гуляють із собаками, вирощують щось у саду або просто відпочивають у дворі. Магазини закриваються о 20:00, іноді деякі о 22:00. А в суботу ще раніше. У неділю усе місто відпочиває, не працюють навіть супермаркети. І якщо в мегаполісі ти звик усе встигати на ходу, то тут поступово навчаєшся іншому – жити в моменті, цінувати прості речі і не поспішати. І це, мабуть, одна з найцінніших змін, які дає маленьке містечко. До плюсу номер 2 я хотіла б віднести безпеку на кожному кроці. Відчуття безпеки – це не просто слова, тут вона буквально у повітрі. Діти спокійно йдуть до школи самі, навіть у молодшому віці. Ніхто не тривожиться, якщо підлітки ввечері гуляють парком або їдуть велосипедом у сусіднє село. Увечері можна повертатися додому пішки, навіть якщо вулиця погано освітлена. Випадкові перехожі – це не загроза, а просто частина пейзажу.
Авто рідко сигналять, а водії зупиняються за кілька метрів до переходу, навіть якщо ти ще тільки підходиш. До цього важко звикнути після великих міст. Спочатку ніби насторожуєшся, шукаєш, де тут підступ, а потім ловиш себе на думці. Це місцевий вайб. Ще один момент – це довіра між людьми. Наприклад, біля магазинів доволі часто можна зустріти візочки з продуктами, овочами, квітами. Без будь-яких камер, без продавців. Просто довіра, і це працює. Ще один із найбільших плюсів маленького німецького міста – це вартість житла. У мегаполісі, як от Берлін чи Мюнхен, за 800 тисяч євро ви отримаєте максимум однокімнатну студію, тісну, без балкону та ще й в шумному районі з постійним трафіком і сусідами, яких навіть ніколи не знаєш в обличчя. А тепер уявіть те саме за 800 євро в невеликому містечку. Це вже двокімнатна або навіть і трикімнатна, більшого метражу і часто з виходом у сад, просторим балконом, розкішною кухнею з вікнами і навіть власним паркомісцем. Вулиці тихі, навколо зелень, і замість реву машин чути, як співають пташки. Ще один нюанс – у маленьких містах значно менше конкуренції за житло. Не потрібно вишукувати десятки варіантів, проходити співбесіди з власниками і писати мотиваційні листи, як це часто буває в мегаполісах. Тут усе простіше й людяніше, навіть комунальні витрати зазвичай нижчі, менше витрат на опалення, простіше з утриманням будинків. До того ж, якщо мати машину, можна знайти житло взагалі на околиці або в сусідньому селі за ще нижчою ціною. До плюсу номер 4 я б віднесла ще екологію та близькість до природи. У маленькому місті природа буквально стає продовженням вашого щоденного життя. Тут чисте повітря, майже гарантується відсутність інтенсивного міського трафіку та вузьких вулиць зі стійкою індустріальною експансією. Сприяє тому, що повітря наповнене свіжістю. Прогулянка вранці перетворюється на маленьке свято. Легкий прохолодний подих ранкової імли, спів птахів і шелест листя, які супроводжує кожен крок до школи або роботи. Особлива перевага – безпосередня близькість до природи. Всюди поряд розкидані зелені зони, ліси, парки, а іноді справжні сільські пейзажі, де можна на мить відчути себе частиною великої природи. Такий ландшафт запрошує до активного відпочинку, піші прогулянки, велосипедні поїздки, спонтанні пікніки під відкритим небом. У будні дні після роботи або навчання можна легко знайти час для розслабляючої прогулянки по затишних алеях, що ведуть до невеликих ставків або мальовничих полян. Не остання можливість насолоджуватись спокійними вечорами на природі. У міській метушні рідко буває момент, коли можна сісти на свіжому повітрі, насолоджуючись зірковим небом. А тут зоряне небо здається ближче. Відпочинок на природі стає ритуалом, котрий допомагає зарядитись енергією для нового дня. Пункт номер 5 – це доброзичливі місцеві. У маленькому німецькому місті тебе точно помітять. Тут усі знають одне одного. І коли з'являється нова родина, це помітна подія. Місцеві зазвичай доброзичливі, чемні, з готовністю привітаються, усміхнуться, покажуть дорогу, а іноді й запропонують допомогу. У магазинах продавці можуть запитати, як у вас справи, а сусіди пригостити яблуками зі свого саду. Але варто пам'ятати й про особливості місцевої ментальності. Люди тут не з тих, хто одразу стає близькими друзями. Вони стримані, іноді навіть обережні у спілкуванні, особливо з іноземцями. Тут немає звички одразу запрошувати додому чи розповідати особисте. Все приходить поступово, через час, через довіру, через постійність. Зате, коли ти вже свій, це надовго. У маленькому місті дружба не формальність, а справжня цінність. Люди можуть не проявляти емоції відкрито, але якщо щось трапляється, допоможуть без зайвих слів. Я в цьому переконалась на власному досвіді. Усе це створює відчуття стабільності і причетності, яке з часом перетворює маленьке місто не просто на місце проживання, а на справжню спільноту, де є зв'язки і розуміння та тепло. Але давайте ж і про мінуси життя в маленькому місті. Саме ця маленька спільнота – це замкнуте середовище. Я б виділа першим недоліком. Адже люди всі один одного знають, часто живуть усе життя, ходили разом там в садочок, в школу, вчились, потім працюють разом, відвідують свята, ходять до церкви і мають своє коло спілкування. Тому нову людину вони не дуже хочуть допускати до своєї зони комфорту. Ну і фраза «Aus der Ukraine» може пролунати з інтонацією нейтральної, а може і з ноткою дистанції. Хоча й ніхто цього прямо не скаже, але ти відчуваєш, ти не свій. Тому давайте далі переходити до пункту номер 2 – брак інфраструктури. Життя в маленькому містечку Німеччини вчить планувати все заздалегідь. Магазини тут зазвичай працюють до 20:00, іноді, і їх дуже мало, до 22:00. Якщо ти не встиг купити хліба після роботи, доведеться чекати до завтра. У суботу вони зачиняються ще раніше, а в неділю вся торгівля зупиняється повністю.
Місто буквально засинає, і вулиці стають безлюдними. Кафе чи ресторани є, але їх дуже мало. Якщо ти звик до великого вибору кухонь, атмосферних кав'ярень чи різноманітних закладів, у малому місті цього просто немає. Є одна-дві піцерії, може турецький донер і місцева пивна. І часто це все. Аптеки теж не на кожному кроці, і у вечірній або вихідний час знайти чергову аптеку – цілий квест. І навіть коли вона чергова, то не факт, що там буде потрібний препарат. Фітнес-клуби, басейни, гуртки для дітей взагалі в обмеженій кількості або відсутні. Якщо хочеться щось більшого, наприклад, відвідати театр, прогулятись великим торговим центром, або вам потрібен спеціалізований лікар, чи просто прогулянка великим парком, де треба сідати в машину і їхати в сусіднє місто, де воно набагато більш розвинене. А це може бути і 30, і 40 хвилин в один бік, якщо не більше. З одного боку, така затишність має свою романтику, спокій, відсутність споживацької метушні, але з іншого, якщо не адаптуватись, може стати нудно, незручно і навіть трохи самотньо. Пункт номер 3. Слабка мобільність. У маленькому місті без власного транспорту як без крил. Громадський транспорт, звісно, є, але часто та його зручність умовні. Автобуси можуть ходити раз на годину, а у вихідні взагалі раз на кілька годин, або не ходити зовсім. Запізнився – чекай. Пішов дощ – теж чекай. Іноді здається, що легше дійти пішки, ніж дочекатися наступного рейсу. Залізнична станція, якщо вона і є, то часто маленька з обмеженим напрямком маршрутів. До найближчого великого міста з пересадками, із затримками, з очікуванням. А якщо потрібно щось термінове, лікар, документи, шопінг, без авто просто не обійтись. Для дітей і підлітків це особливо помітно. Щоб відвідати гурток чи секцію в іншому місті, треба, щоб хтось із батьків повіз. А якщо обидва працюють або немає машини, вибір різко звужується. Так само і з роботою. Якщо потрібна робота не в пішій доступності, або велосипед, або машина, або знову ж таки складна логістична комбінація з транспортом. Усе це вчить завчасно планувати кожен свій крок. Коли виїхати, коли повернутись, коли робити покупки. Але з іншого боку, це обмежує спонтанність, свободу і відчуття доступності можливостей. Тому автомобіль тут не розкіш, а життєва необхідність. І чимало родин мають не одну, а дві машини, бо інакше складно організувати життя всієї сім'ї. Мінус номер 4 – це нудно молоді. У маленькому німецькому місті ніч – це про тишу, а не про тусовки. Уже після 20:00 життя завмирає, магазини зачинені, кафе закриваються або порожніють, на вулицях жодної душі.
Ліхтарі світять, але здається, що це більше для настрою, ніж для людей. Про бари, клуби, концерти можна і взагалі забути. Можливо, десь у центрі є невеличкий паб, куди збираються місцеві чоловіки випити пива. Але молоді там точно не цікаво. Кінотеатр, якщо пощастить, у місті буде один. Але сеанси лише кілька разів на тиждень. Нові фільми з'являються із запізненням, а вибір обмежений. Часто доводиться їхати до іншого міста, щоб просто подивитись щось свіже. Для підлітків, молодих людей або пар це може стати справжнім випробуванням. Немає де вигуляти себе ввечері, немає простору для знайомств, спонтанних зустрічей, культурного життя. Усе або вдома, або на природі. Якщо для когось це плюс, тиша, спокій, книжка і чай, то для інших це швидко стає синонімом нудьги. Навіть просте бажання вийти на нічну прогулянку чи посидіти десь із друзями часто закінчується тим, що все зачинено, нікого немає і доводиться йти додому. Це не добре і не погано, просто інакше, і важливо чесно відповісти собі на запитання, а підходить мені такий ритм життя. І мінус номер 5 – це вузький вибір шкіл і лікарів. У маленькому місті не варто очікувати великого різноманіття освітніх закладів або медичних установ. Тут часто є лише одна-дві школи, і якщо ваші діти не потрапили до певної групи або класу, доводиться пристосовуватись. Вибір вкрай обмежений, і батькам часто доводиться приймати умови, які є, а не які хотілося би, або возити дітей в інше місто. Що стосується медицини, сімейний лікар чи педіатр часто один на все місто, і запис до нього може займати тижні, а то й місяці. Ось чому ми їздили в інше місто до нашого сімейного лікаря за 30 кілометрів. Якщо ж лікар не підходить за стилем спілкування або підходом до лікування, змінити його не так то й просто. Трапляються ситуації, коли спеціалісти вузького профілю зовсім відсутні, бо, як наш сімейний лікар казав, тут пустиня, тут нікого нема. Відсутність альтернатив змушує бути більш терплячим, а іноді просто миритися з тим, що є. Це може бути непросто для тих, хто звик до свободи вибору та швидкого доступу до послуг у великих містах. І, як обіцяла, в кінці відео розповім історію німецької родини, з якою ми познайомились у 2022 році, коли приїхали вперше до Німеччини. Це чудова родина, де чоловік і дружина корінні німці. Саме ця родина жила, по їх розповідям, в Берліні. Тоді в них була одна дитина. І їм досталась в спадок розкішна ферма в 200 кілометрах від Берліну.
І вони вирішили в один день, що їх діти мають жити на свіжому повітрі, їсти свіжі овочі. Тому вони залишили свою берлінську квартиру і перебрались жити сюди на ферму. Зараз у них родина складається з 4 діток. Вони тримають коней, поні, племенних корів, мають свою невеличку фірму, не буду говорити яку, та невеликий інтернет-магазин, і навіть магазинчик. Вони постійно привітні й щасливі, і це їх вибір. Я їм бажаю щастя. Тому хочу зробити висновок, що життя в маленькому німецькому місті – це як життя в капсулі. Комусь комфортно, бо тихо, дешево і стабільно, а комусь душно, бо бракує динаміки і вибору можливостей. Якщо цікаво, я розповім, як нам вдалося адаптуватися в такому місті, з якими труднощами ми зіткнулися і що допомогло знайти гармонію. Напишіть мені про це в коментарях, чи хотіли би жити в таких невеличких містах.